Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про тимчасовий захист. Продовжили вже його офіційно чи не продовжили? Є вже закон чи нема закону? Що далі? Бо багато людей ще не розуміють і не знають, чи вже є ця дата, коли можна сказати, що так, вже продовжили до такого-то числа з такими-то умовами. Я сьогодні про це розповім, а також про те, що Польща хоче детальніше перевіряти тих українців, які отримують допомогу від польського уряду. Якщо ви зараз на території Польщі і ви маєте тимчасовий захист, то я рекомендую подивитися це відео, уважно подивитися і, звичайно, поставити лайк, зробити репост, в коментарях поділитися своєю думкою і, звичайно, не забути підписатися на цей канал. Дуже багато з вас дивиться регулярно відео на цьому каналі, але чомусь не підписуєтесь. Підпишіться і вимкніть дзвіночок, так, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Тематика тимчасового захисту зараз дуже актуальна, але я вже про неї неодноразово розповідав. І зараз на гов крапка пе ел є інформація, що є законопроект, це поки що тільки законопроект, що до тридцятого червня двадцять четвертого року буде продовжено тимчасове перебування українців на території Польщі. Це ще не закон, це ще не увійшло в дію, але ви вже розумієте, всі розумієте, що вас ніхто не вижене з території Польщі, нікого нікуди не дінуть, ви зможете перебувати. Навіть якщо цей законопроект ще поки що не стане законом, а він найближчим часом буде розглядати в Сеймі, і його вже, я думаю, приймуть. Але якщо навіть ні, я вже про це також говорив, ви спокійно зможете перебувати і далі, тому що Європейський Союз дозволив перебування українців на території Європейського Союзу до березня двадцять п'ятого року, і Польща теж це зробить, теж продовжить. Просто вона зі своїми нюансами це робить, зі своїми поправками, але робить. З запізненням, але робить. Тому, друзі, не переживайте за це, ви спокійно зможете на тимчасовому захисті перебувати навіть до березня двадцять п'ятого року. Просто зараз є якісь такі перехідні періоди, де Польща хоче щось змінити. От певні поправки, зміни, оце важливо, але тоді, коли вже цей закон буде, його можна буде прочитати і про всі зміни дізнатися конкретно з офіційного документа. Проект закону є на гов крапка пе ел, це вже половина роботи, його треба, щоб проголосували, і тоді ми побачимо, як далі буде розвиватися ситуація. Але точно всі громадяни України, чи ви маєте тимчасовий захист, чи ви не маєте тимчасового захисту на території Польщі, якщо ви не порушуєте законодавство, то вас ніхто нікуди не буде депортувати. Як би там не було, допомога громадянам України на території Польщі – це в першу чергу на дітей. п'ятсот плюс було до двадцять четвертого року, після двадцять четвертого року це вже вісімсот плюс. Ця допомога йде з бюджету Польщі. І є допомога при народженні на дитину, там щось порядка тринадцяти тисяч. Там теж розбиваються виплати.
Це йде з бюджету держави Польщі. І це, звичайно, є додаткове навантаження на їхній бюджет. І вони шукають економії так, щоб десь щось врізати, щось надбавити, щоб мати можливість виплачувати таку допомогу і українцям в тому числі. Тобто і полякам, і українцям. І, звичайно, що уряд Дональда Туска шукає такі можливості. З року в рік витрати збільшуються, тому уряд бачить необхідність скоригувати пільги, які отримують наші сусіди зі східного кордону. Це питання аналізу. Треба перевірити, скільки українців виїхало з Польщі, яка вартість пільг і де можна знайти можливість заощадити. Перевірка потрібна. Українських біженців ми однозначно будемо підтримувати, але, мабуть, в іншій мірі, зазначив близький до чинного прем'єра політик. Також політики теперішнього уряду Польщі зазначають, що допомога українцям важлива, оскільки громадяни України живуть в Польщі, а отже і кошти витрачають тут. Частина цих коштів повертається до бюджету, наприклад, у вигляді Пе Де Ве. Ну, тобто, щоб зрозуміти, якщо мама самотня не працює, має двох-трьох дітей і отримує за них кошти. Звичайно, що їсти вона купує в Польщі, оплачує якісь там витрати свої. Це все витрачається в Польщі і, звичайно, з податками, з тим всім повертається в польський бюджет. І це теперішня влада говорить, що розуміє, так воно і працює. Багато українців, більшість українців в Польщі працює, відповідно, офіційно сплачуючи ті чи інші податки, теж наповняє бюджет, з якого виплачується допомога на дітей, на народжуваність, на одноразову допомогу, ще там на якусь соціальну допомогу. Але все одно це додаткова норма в бюджеті, на яку закладається певна кількість фінансів. Не можна сказати, що всім така допомога потрібна, і є певна кількість людей, які приїжджають за допомогою в Польщу, які так чи інакше щось там крутять, вертять, щоб таку допомогу отримувати, але не виконують всіх вимог, які є для тої допомоги. Ну, там, наприклад, виїжджають, дітей забирають, привозять, так, щоб отримувати на дітей допомогу. Та, це не зафіксовано, там немає якоїсь кількості, тому що це складно проконтролювати. Така ситуація є, і тут нема чого приховувати. Звичайно, це не більшість українців. Звичайно, тим, кому дійсно потрібна допомога, вони на території Польщі, вони там не катаються щоденно чи там кожного тижня, бо в них якісь там справи. Вони в Польщі, там в будинку, на квартирі працюють, доглядають дітей, отримують якусь допомогу, живуть і все нормально. Є певна кількість людей, яка, мабуть, що не заслуговує такої допомоги, ну, воно їм не потрібно, але вони за нею приїжджають, бо була можливість її зробити.
І ось, напевно, в такому напрямку польський уряд, польські, польські органи будуть слідкувати, щоб люди, які заслуговують допомогу, її отримували. Люди, які не заслуговують, її не отримували. З тих слів і з того, що зараз говориться, я так це розумію. Бо, наприклад, якщо мама з двома-трьома дітьми на території Польщі не може піти працювати, бо треба доглядати за дітей, то їй потрібна ця допомога на даний момент зараз, щоб утримувати тих дітей. Наприклад, якщо батько зараз в Україні на війні, а мама виїхала в Польщу з дітьми, і вона не може піти, тому що вона не може залишити дітей, ну, такі теж випадки є, то, звичайно, що вона змушена отримувати якусь допомогу, тому що вона не зможе прожити в Польщі. Вона не буде працювати, не буде отримувати ніякої допомоги, за що жити. Тому так, є певна кількість людей, українців, які потребують такої допомоги. А є певна кількість людей, які такої допомоги не потребують. І я так розумію, що в цьому напрямку буде польський уряд працювати, щоб знайти. Тим можна, тим треба, тим не треба, тим не можна давати. От якраз такі зміни можна буде чекати в наступній уставі для біженців з України з тимчасовим захистом, де можуть якісь певні корективи внести. Ну, я не знаю, що це будуть за зміни, насправді, як тільки дізнаюся, я обов'язково про це розповім. Не буду гадати на пальцях, але таке можливо, те, що тимчасовий захист і легальне перебування українців по будь-яких документах на території Польщі буде продовжено, це факт. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною і цікавою. Ви додивилися до кінця. Підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на цей канал. В описі під відео я залишу посилання на свою телеграм-групу «Актуально про Польщу», де ви зможете запитати про Польщу, про кордон, про перетин кордону і отримати на це запитання відповідь. Тому дуже рекомендую приєднуватись в мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе!